А ще хочу сказати, що навіть собаки своїх не кидають. Вчора ситуація, лиє дощара, я йду в А Т Б, вертаюся з А Т Б, у нас були відкриті в під'їзді двері, підперті кирпичиком. Вибігає собачка якась, ну, якась бездомна. Е, вибігла така розміром десь як овчарка. Е, злякалася, вона, видно, ховалась від дощу. Ну, я собі закрию двері, думаю, вибігла собачка, я закрию, щоб не були відкриті в під'їзді. А вона стоїть і жде, вона не тікає. Думаю, странно, заходжу, там ще одна собачка. І вона ту другу ждала. Коротше, виходить, я й другу випустила. Дивлюсь, вони голодні, думаю, на, на, навірно. От, в мене якраз сосиски були, <laughs> дала їм, дала півпачки сосисок. От. Та думаю, ще вони крутяться під дощом і не уходять. Я заходжу, доходжу до ліфта, чую, щось скавулить. Я спускаюся вниз, а там оце в подвал, як іти в під'їзді в подвал. Там застрягла ще одна третя собачка. І ті двоє чекали ту третю собачку. Вони не уходили. Я їй помогла вилізти, бо вона застрягла між рішоток. Коротше, видно, вони ховалися там від холоду. От. Думаю, випущу, бо, знаєте, я нормально ставлюся. Ну, у нас люди є різні, що можуть і набити, і скривдити. Ну, собачка, що є на вулиці, вона втекла, а тут в під'їзді мало у нас, ну, треба <laughs> захищати собак від людей. Коротше, випустила. Теж накормила. Просто так, знаєте, йду собі і думаю, блін, от, ну, наскільки розумні, да, оці тварини. Вони, вони всі в одних умовах, вони без їжі, ну, без води, без криші над головою, але один одного вони не кинули.